Перемовини про закінчення війни в Україні очікуються вже у квітні-травні, так пише турецьке видання «Хурієт». Пишуть, що до цього оголосять режим припинення вогню. Населення України начебто готове до перемовин. Тенденція показує, що, умовно кажучи, навряд чи буде Майдан після їхнього початку. Так вже пишуть українські видання. І, зрештою, масло у вогонь підкидає і керівник української розвідки Кирило Буданов, який каже, що якщо до літа не розпочнуться серйозні переговори, під загрозою майбутнє існування України. Отож, розберімося сьогодні у темі мир, мирних перемовин, хто каже правду, хто обманює, хто нагнітає і для чого нагнітати ситуацію саме зараз. І мій гість сьогодні – це Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років та керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, доброго дня і дякую, що знайшли час доєднатися до нашої розмови.
Вітаю, Катерино. Ну, я би зробив невеличку відразу ремарочку поки що існуючої Росії. Так, ми вивчаємо Росію, але думаємо, що скоро у нас, скоро ми залишимося без роботи. Будемо щось інше вивчати.
Я б хотіла сказати, що я засмучена, але ні. <laughs> Пане Володимире, вам не видається дивним, що народні депутати України при всій своїй свідомості розповідають, хто, що і як їм сказав з представників сил оборони на закритих, я наголошую, із грифом засіданнях і взагалі на засіданнях, які пов'язані із нацбезпекою. Як з закритого засідання від народного депутата може щось витікати з рота?
Ну, знаєте, мені здається, відповідь вже є. Правоохоронні органи, наскільки я читав, почали, розпочали кримінальне розслідування. От нехай вони розслідують і розкажуть народному депутату, що можна, щоб у нього витікало з рота, а що не можна. Я думаю, це буде правильна реакція на те, що відбулося.
Україна виявилась відкинутою на сто років, її енергетика знищена, це тривалий конфлікт, і його треба завершити. Це найсвіжіша остання заява держсекретаря США Марко Рубіо. І, зрештою, він назвав фінансування України глухим кутом і закликав до початку перемовин. Чому так зараз качають тему перемовин? Чому саме зараз?
Ну, тому що Трамп обіцяв, що він закінчить війну, як ми пам'ятаємо, за двадцять чотири години. Йому ж треба якось пояснювати своїм виборцям, що він не просто займався популізмом, а все ж таки щось має зробити. Тому це, це, це об'єктивно, це те, що має відбутися, але ж дивіться, його така, ну, я би навіть сказав, трубадурна заява, що я закінчу за двадцять чотири години, давно вже забута. Вже всі е, давно махнули рукою на двадцять чотири години. Тепер е, у нас з'явилися сто днів, потім е, буде триста днів і так далі, і так далі. Е, тобто, е, по мірі того, як Трамп е, е, в'їжджає в тему, як кажуть, йому стає очевидним і зрозумілим, що е, легких рішень немає. Якщо він хоче демонструвати своє лідерство, ситуація буде змінюватися, але виключно не, не, не коштом України. Тому заклик до переговорів – це заклик до того, щоб завтра сонце встало зі сходу. Ну, воно так, в принципі, і буде. Воно встане і зайде на заході. А от яким чином воно буде йти по небосхилу протягом дня, оце якраз і питання.
Також я побачила свіжу заяву про те, що, мовляв, Європа боїться, що її можуть виключити з мирних переговорів. І, власне, ризик полягає у тому, що, мовляв, США розроблять таку стратегію, яка буде невигідна Києву, а Європі довірять такого собі роль такого собі спонсора відновлення і такої колосальної відбудови України. Це зазначає неназваний у джерелах високопосадовець Європи. То якою, якщо в разі, в разі, якщо ж перемовини будуть, якою все ж таки, на вашу думку, може бути справді роль Європи? Бо якою буде роль Трампа і США, плюс-мінус ми розуміємо, так, він діє з позиції сили, і він вірить ще, що все будується від сили. Але якою буде роль Європи?
Ну, поки що ми, на жаль, не розуміємо остаточно, якою буде позиція Трампа. Е, нема ще сформованої лінії, вона зараз тільки опрацьовується. Е, і тому я думаю, що зараз якраз е, надзвичайно важливий момент для того, щоб все-таки наші е, підходи е, були чіткі, ясні, і щоб вони були донесені до свідомості і Трампа, і його команди. Відносно Європи, ви знаєте, я з величезною приємністю недавно прочитав інформацію про те, що дванадцятого лютого відбудеться зустріч міністрів закордонних справ США, ключових європейських країн і України. Для мене це гарний сигнал того, що ота лінія, про яку я говорив уже місяці перед цим, а саме про те, що це має бути спільна позиція цивілізованого світу щодо дикої Росії, вона поступово собі пробиває дорогу. І якщо ця зустріч дванадцятого лютого стане лише першим, так би мовити, кроком на шляху підготовки саме такої спільної західноукраїнської, скажімо так, позиції, то тоді, мені здається, ці всі розумування про те, що от Америка відійде, Європа буде такою чи сякою, чи вони будуть робити щось по-різному, ну воно, воно перестане бути просто актуальним. Тому що насправді йдеться про те, що і США не можуть покинути Європу, як би там хтось не говорив, і Європа не може залишитися без США, це об'єктивний момент. Трансатлантична солідарність – це основа безпеки всього цього північно-атлантичного простору. Якщо США уходять, ну, відповідно, у Росії з'являються важелі впливу на, на Європу. Якщо Європа стає ніякою, тоді це значно складніше для США, тому що е, виникає проблема, ну, власне, на європейському континенті і так далі. Тому, мені здається, поки що це все, знаєте, розумування на тему. Е, я думаю, що нам зараз треба мати максимально активну позицію, е, максимально інтенсивно бомбардувати нею і європейців, і американців. І думаю, що якраз дванадцятого лютого наш міністр це дуже ефективно і популярно пояснить в Брюсселі.
Пане Володимире, вчора бачила повідомлення у медіа стосовно розмови Трампа і розмови Путіна. Власне, там питання звучало так, чи президент Трамп говорив з президентом Путіном стосовно цієї авіакатастрофи, яка відбулася у Сполучених Штатах, де, ймовірно, на борту були там частина російської фігурної школи. Як вам здається, чи справді могла бути така розмова між двома лідерами, на жаль, один з них Путін, і якщо вона була, чому вчора не був використан, не була використана можливість поговорити про Україну, про війну і про те, як зупинити війну?
Ну, бачите, з'явилися спекуляції на цю тему, їх уже багато, а чому ж про це не повідомили, а чому нам не сказали, а може була якась ще інша розмова, а його відповідь, можливо, Трампа я маю на увазі, говорить про те, що вже якісь контакти перед цим були і так далі, і так далі. Ну, ви знаєте, все те, що говориться, воно перевіряється практикою. От те, що ми, ми чуємо і бачимо сьогодні, не свідчить про те, що щось змінилося ні в позиції США, ні в позиції е, поки що існуючої Росії. Е, тому я би не надавав цьому надзвичайної ваги і повторюю ще раз, е, наша мета повинна полягати в тому, щоб переконати американців е, в тому, що якщо Трамп хоче бути великим, якщо він хоче зробити Америку знову великою, він не повинен ставити себе на один рівень з інтернаціональним міжнародним бандитом, е, як місце якому в Гаазі. І якщо він думає, що він Порозумівшись з ним, підніме себе і Америку, то це величезна помилка. У нього є ключовий конкурент – це Китай. Бо там є економічна сила. Що таке Росія сьогодні? Це, як кажуть, нуль без палички. Це країна, яка прямує до свого економічного колапсу і краху. При тому вже, як кажуть економісти, вже цього року цілі, цілі галузі цієї економіки можуть просто посипатися. То я Трамп, я великий, я хочу зробити Америку знову е, першою серед всіх перших, і я опускаюся до рівня, по-перше, а, воєнного злочинця, б, економічного нуля. Тоді хто я? Ну от вся логіка.
Пане Володимире, а от загалом, якщо е, подивитися насправді наш медіапростір і послухати ці заяви експертів останніх півроку, так точно, просто кожен експерт має заявити якийсь плюс-мінус реальний чіткий термін, коли будуть ці перемовини. Там і сценарії в кожного є свої. Але я не можу зрозуміти, звідки беруться оці терміни. Я розумію, що е, зазвичай тема перемовин, тема якихось домовленостей, вона виринає тоді, коли на фронті або з одного, або з іншого боку є якась стагнація.
Ну, це береться, е, я думаю, з невігластва. Бо якщо ви подивитесь на цих експертів в лапках, то це люди, які до дипломатії мали таке саме відношення, як я до польотів на, на, на місяці назад. Тобто люди, які не розуміють, що таке перемовини, люди, які ніколи в цьому процесі участі не брали, люди не розуміють, що є основою для початку цих перемовин і так далі, і так далі. Тобто це фантазери, які сидять із пальця, із стелі, висмоктують щось, що потім видають за якісь об'єктивні реалії і так далі. Ну, просто я ну, в двох словах. Коли починаються переговори? Вони починаються тоді, коли дві сторони хочуть досягти якогось результату. Ну, це перше і головне. Путін впродовж останніх кількох тижнів і вся його камарілля неодноразово повторювали, що жодного відступу від його максималістських ну, вимог чи хотілок, чи як завгодно їх можна назвати, не буде. Ну, поясніть мені, знайдіть мені і покажіть е, хоч одного політичного діяча в Україні чи політичну силу, які скажуть, що, ну, хіба що, може, е, ну, відома п'ята колона у нас нікуди не зникла, сидить в парламенті і продовжує е, е, виконувати роль ждуна. От, але е, всі інші притомні політичні сили і е, політики, ну, ніколи в житті не зможуть зробити того, що, що, що вимагає Московія. Ну, то питання в задачі, е, переговори про що?
Про українську капітуляцію? Давайте подивимося на це з українського боку. Ми що, будемо погоджуватися на інші умови, ніж як на відновлення своєї територіальної цілісності, як на покарання злочинців, як на те, що країна-агресор має компенсувати нам завдані втрати і так далі.
Репарація.
Ми, ми скажемо, що ми це все пробачаємо і віддаємо Росії. Та, господи, ну це абсолютний абсурд. Тому говорити сьогодні про якісь перемовини, про якісь переговори, про якісь угоди, ну це просто фантазувати, при тому так буйно, що, можливо, тут треба більше до лікарів, ніж до, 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 до реалій. Тому, я не знаю, не слухайте цих псевдоекспертів, які, ну, займаються просто або просто накачуванням своїх там якихось переглядів в своїх ютубах, ютуб-каналах і так далі. Ну, або просто грають на руку тих, хто, ну, насправді хоче розгойдати ситуацію в Україні. Нам по-іншому треба ставити питання. От я вчора був на одному ток-шоу, і е, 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 журналісти на вулицях Києва ставили питання, на які поступки ми повинні піти. Я кажу, слухайте, ну, а ви маєте якусь громадську позицію, громадянську позицію, якусь відповідальність? Для чого ви ставите питання таким чином?
Навіть таке формулювання питання.
А?
Навіть формулювання такого питання – це вже...
О, от я ж про це і кажу. Я про це і кажу, а чому ми поставити питання, що кожен з нас повинен зробити, щоб допомогти нашим героїням і героям на фронті перемогти цю орду? Розумієте, навіть, ви правильно кажете, навіть в формулюванні питання вже закладена якась позиція. Так ми що, повинні внутрішньо роззброюватися, демотивовуватися і так далі, чи навпаки, чи ми повинні об'єднуватися для того, щоб перемогти цього, цього, цю дику орду? Тому питання задачі зараз про, про, про якісь перемовини, про якісь угоди, ну це фантазії на рівному місці.
Пане Володимире, не можу ще оминути тему ем, заморозки допомоги від США і, власне, знову ж таки, дуже багато спекуляцій і розібратися насправді доволі складно. Хтось пише про те, що е, указ Трампа поширюється на, не поширюється на більшість оборонних програм. А хтось пише, що поширюється. Також бачу повідомлення від Центру протидії дезінформації про те, що Трамп не зупиняв військову допомогу Україні, вона продовжується за раніше прийнятими пакетами. Що насправді відбувається із заморозкою фінансової допомоги від Сполучених Штатів?
Я, я не є, так би мовити, людиною, яка безпосередньо залучена в ці, в ці програми і так далі. Я чую те, що і ви чуєте, і я вірю повідомленням нашої влади про те, що військової, військової допомоги це не, не, не стосується, вона залишається така, як є.
Зараз там вже, бачите, вже є певна зміна в позиції Держдепу, що те, що стосується суто гуманітарних питань, залишається як, як, як і було. Ну, а те, що це виконання передвиборчої обіцянки Трампа переглянути все глобально, це теж, це теж правда. Я думаю, що формулювання призупинення, а не зупинення, це серйозна, так би мовити, надія на те, що після аналізу того, що відбувається, після, ну, дехто каже, що там справді є якісь програми, ну, які не є першочерговими, скажімо так, дипломатично, і які не сильно впливають на те, що от нам сьогодні справді безпосередньо вже вкрай потрібно, а є просто продовженням того, що було колись. То я не думаю, що, по-перше, це триватиме дев'яносто днів, це може тривати і менше. А по-друге, це просто буде якась певна, ну, реорганізація, мені здається, самої методики допомоги і ключові елементи, особливо те, що стосується, скажімо, ну, допомоги, ну, скажімо, там, сім'ям, які втратили своє житло, переселенцям внутрішнім, нашим героям, які через бой, ці бойові дії втратили там кінцівки, тобто стали людьми з інвалідністю і так далі, і так далі. То ці всі речі повинні безумовно бути продовжені, і тут мені здається, що чогось надзвичайного чекати не потрібно.
Пане Володимире, і на сам кінець заяви Трампа про Гренландію, про Панамський канал, про Канаду. Зрештою, скорочення допомоги і заяви його чиновників про те, що буде аудит тої допомоги, яку отримувала Україна від його попередників. Чи не видається вам, що Трамп усіляко хоче повернутися, власне, до е, такої політики сили і тиску дев'ятнадцятого століття, де сильна країна домінує просто за фактом того, що вона сильна, не зважаючи на інтереси слабкої? Чи не видається вам, що він трохи застряг ще у тій парадигмі старішій і не приймає якісь сучасні зрушення тектонічні?
Трошки є. Ви знаєте, мені теж здається, що це так, такий, знаєте, ну трошки заносить в цей бік, коли е, я сильний, я можу. Але тоді виникає питання, чим тоді ти відрізняєшся від, е, від Путіна і від всіх інших автократів, які мислять приблизно такими самими категоріями. Але ви знаєте, е, ну, відмінність демократичного лідера будь-якого, навіть і трошечки такого, ну, скажімо так, нетрадиційного від, скажімо, московицького царя полягає в тому, що він не може робити все, що він хоче. От він зараз видав указ про те, що він відміняє практику, що ті діти, які народилися в США, стають автоматично громадянами США. І тут же ви бачите, що зробили декілька штатів, подали на нього в суд. І питання буде вирішуватися в суді. І сказати, що він там переможе, ну, велике питання. Подивіться, що зробили європейці, коли він почав натискати на, на, на Данію. Ну, об'єдналися, сказали, що ми будемо допомагати Данії і жодних речей такого типу не відбудеться. Вам потрібно посилити свою присутність в Гренландії в плані безпеки. Ну так ради Бога, які проблеми? Сідаємо за стіл, починаємо говорити, знаходимо рішення, тиснемо руки, п'ємо шампанське і, і, і йдемо далі. Канада при всій, при всьому тиску, так зараз сьогодні справді є повідомлення, що вводяться двадцятип'ятивідсоткові ну, фактично податки на товари з Канади, ніколи не стане черговим штатом США. Про це заявили голосно і так далі. Президент Панами сьогодні розказує, що він жодним чином не збирається обговорювати навіть питання про продаж Панамського каналу. Тобто все насправді відбуватиметься трошечки по-іншому. Зараз сплеск, зараз емоції, ну а потім воно все прийде в якусь свою серединну лінію, знайдуть можливості сісти, поговорити, узгодити позиції, на тому, на тому все закінчиться. Так що не будемо кричати, як одна наша видатна політикиня сучасності, що все пропало. Ще нічого не пропало.
Не будемо, та, не будемо драматизувати. І я <clears throat> справді дякую вам за такий тверезий, спокійний, врівноважений аналіз для того, щоб трошки наші глядачі після перегляду всіх цих заголовків, де все пропало, все страшне, і завтра і ми вже будемо якимсь там, якоюсь частиною Польщі і так далі, для того, щоб всі могли вгамувати емоції і мали трохи здорового глузду також, як
Головне, Катерина, головне, Катерина, в цих випадках згадувати слова відомого англійського політика, що ніколи не здавайся. І якщо ми будемо керуватися таким підходом, то все буде добре.
Я дякую вам за аналіз, я дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні спілкувалася з Володимиром Огризком, дипломатом, міністром закордонних справ України дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років, як він сам сказав, поки керівником Центру дослідження Росії.
Дякую вам.
Тож, друзі, кому цікава така інформація, кому е, цікаво слідкувати за нашими етерами, прошу підписуватися, завжди вам тут раді. І пишіть у коментарях, кого би хотіли бачити наступним гостем розмови, а також на які теми, адже нам важливий цей фідбек. Побачимось!